Доброго ранку, шановні українські аграрії. Ірина Заїка з АХТ. Вітаю, Іра. Пише, а всяке буває. На рахунок сої, що наступного року, типу, ніхто не буде сіяти сою, чи тільки дурний буде сіяти сою. Ну, в вигляді жарта, але в чому питання? Вона ж питання зародилось не сьогодні, а воно зародилося 2 роки назад, коли соя коштувала хороші гроші і всі поперли в ту сторону сої. Ви розумієте, у нас же ж аграрії, вони ж, як правило, не мають сівозміни постійної нормальної, вони мають ситуативну сівозміну, а он подивися, які ціни цього року на ту культуру. І от 2 роки назад, 3 роки назад виходить, що були класні ціни. І ви пам'ятаєте, як тоді з дуру, це в якому це там 23-му наваляли, ну, хороша була врожайність сої і хороша ціна була. 24-му понасівали там 2 мільйона гектарів тієї сої. Звісно, ринок її не переварив ту сою, і ще врожайність за кордоном, мається на увазі США, Бразилія, Канада, хороша була врожайність сої. І, звісно, скільки сої не потрібно, ціна упала. Ну, закони ринку тут спрацювали нормально. Що сталося в цьому році? Як кажуть, перехідні залишки того року, да ще врожайність того року, да ще в цьому році понасівали тої сої. І проблема. Холодна весна, холодне літо призвели до того, що деякі аграрії казали, хай постоїть, вимерзне, або вологість упаде і буде тоді стане краще. По факту, як завжди, такого не сталося. Комбайнів не вистачало, погода скурвилася, і маємо результат, що з сою геморой. Нам навіть один кусок там фермер віддав з залишками сої на полі, розумієте? І розумію, що, ну, всяке буває. Ну, на піску посіяти сою теж треба розуму великого мати, розумієте? Так що не секрет, колеги, що наступного року ви знаєте, куди всі побіжать уже. Куди побіжать? Кукурудза лишилася на цьому, на полі. Вологість там 30-32. Як кажуть, всі в шоці, коли її молотити. Цей рік нестандартний, вона вже почала псуватися. Якість, наприклад, у нас там одне поле є, і от якість його гірше, ніж у всіх полів. Тобто якість псується. Чи вистоїть вона до наступного року, вже питання. Так що думайте, щоб її зразу сушити, ту кукурудзу. А куди наступного року побіжать всі аграрії? Давайте з іншої сторони. 250 мм, 200 мм випало на півдні. Як ви думаєте, що вони будуть сіяти? Соняшник. Наш народ непереможний, знаєте, буде сіяти соняшник, можливо, по якійсь тоні збере, але через перенасичення соняшником в Україні стане
критичним.
І ціна на соняшник впаде по-любому. І ще подивіться, яка історія з нашими, як кажуть, монополістами. Зараз уже вийшов закон, що якщо ти будеш мати врожайність вище 3,5 тонн, то з тебе буде братися мито на ріпак. Не факт, що таке зроблять і на соняшник, хоча соняшник монополізована історія, що ти не можеш насіння вивозити, можеш тільки олію продавати. Тобто для переробників тут нормально. Всі куди попруть? Попруть у соняшник. Але дивіться, чи факт, що буде ціна, дуже велике питання. Ціна утворилася в Україні в цьому році тільки через те, що складні погодні умови і південь просто згорів. Там була врожайність, можна було б і не збирати. Багато хто просто дискував той соняшник. Тобто питання теж риторичне по ціні соняшника, чи вона збережеться. Більше всього, ціна на соняшник не повинна зберегтися, тому що дуже багато хто попре на соняшник. Олеїновий, неолеїновий, лінолевого типу, всі попруть на соняшник. Соєю вже награлися, але тут є можливість вискочити в сої, тому що її посіють менше, запаси її будуть менші, і дасть Бог, буде ціна. Але в логіці взагалі в агро треба мати сівозміну. Не дурак її придумав, розумієте? Ви дуже багато будете менше мати геморою з вирощуванням, коли ви будете тикатись, коли у вас буде там 3, 4, 5 культур постійно, там ріпак, пшениця, соняшник, кукурудза, можливо, соя або горох, в залежності кому яка треба сівозміна. Ви будете мати більший люфт і більший потенціал, розумієте, а не бігати, як ото в одну сторону побігли, як оті слоненята, в одну сторону побігли, потім в другу сторону побігли, і немає успіху ніде. Так що думайте своєю головою, запрошую на мій канал, тримайтесь, колеги, успіхів вам.